Що з тобою?
Нога болить.
Боляче тобі?
Дуже.
Подивіться, він не плаче, з очей у нього котяться сльози.
Ми не можемо тут залишатися. Давай, вставай. Потихеньку. Отак. Сміливіше.
І чому всі хочуть з'їсти мене?
Напевно, пахнеш дуже смачно.
Цікаво, а чому це вовки ніколи не роблять барліг в осикових лісах?
Заєць правий. А тут, до речі, і осика поряд росте.
До чого тут ваші осики?
Якщо козеня потреться спочатку лівим боком, а потім правим.
О, їжачок, та ти міг би стати. А ну, козенятко, йди сюди. Потрися спершу правим боком. Ось так. Тепер лівим. Ну, Мордочку.
А, о, і мордочку потри.
І хвостик, хвостик обов'язково.
Тепер іди сюди.